Доброго ранку, малята! Сьогодні я познайомлю вас із словами, не з одним, а з парою слів, які будуть відрізнятися однією літерою, але будуть мати різне значення. Ось дивимося на малюнки. Коса, коза, коса, коза. Якою літерою вони відрізняються? Так, тут літера С коса, а в слові коза літера З. Коса – це у дівчинки, а коза – це домашня тваринка. Ось друга пара слів. Кит, кіт. Кит, кіт. Якою літерою вони відрізняються? Кит, І, а кіт, І. Кит – це тваринка, яка живе у морі, а кіт – це домашня тварина. Зрозуміли? Молодці. Наступна пара слів. Машина, малина. Машина, малина. Якою літерою два слова відрізняються? Ш і Л. Машина – це транспорт, а малина – що це, діти? Ягода, вірно. Ось наступна пара слів. Лак, рак. Яка тут літера? Якою літерою відрізняються ці два слова? Л і Р. Лак – це ми можемо покрасити нігті, а рак – це тваринка, яка повзає. Наступна пара слів. Шапка, лапка. Шапка, ш, лапка. Шапка на голову одягав, а лапка у тваринки. Які тут різні літери? Ш і Л. Ще пара слів.
Качка, тачка. Качка – це птах домашній, а тачка – це такий інструмент, які возять, перевозять якісь вантажі невеличка. А ось іще пара слів. Туш, туш, душ. Якою літерою відрізняються ці два слова? Т, Д. Душ – це ми купаємося, а туш підкрашуємо ріснички на очах. Ось такими парами слів ми з вами сьогодні і познайомилися, які відрізняються однією літерою, але мають різне значення. Дітки, чітко промовляйте всі слова і будете дуже добре розмовляти. На сьогодні до побачення!